Ні, просував одну сорочку, вдів другу, а підійшла третя. Привіт, мене звати Макс, я поруч, і ви на моєму каналі, з чим я вас і вітаю. Сьогодні е, я вийшов на зв'язок з вами, щоб запустити нову, запустити, запустити <laughs> якусь нову рубрику, яка буде в нас кожен рік. І я от подумав, ну що може бути такого, щоб, от знаєте, от кожен рік воно було актуальне. От, а що може бути кожен рік актуальне? Звісно, проблема з підбором подарунків. Це, якщо ви вважаєте не проблемою, то ви хто такі, я вас не знаю. І я підготувався, в мене тут є список, ой, тут нема ж нічого. Я підготував список подарунків, які вам а, будуть доречні. Може, подкину вам декілька ідей для того, щоб ви зібрали, може, якийсь адвент-календар для своїх друзів, приятелів, колег, а, других половинок, або там родичів, мам, татусь, бабусь, дідусь, та кого завгодно. Люди, тут список із, я рахував, наче п'ятдесят варіантів, але мені здається, що буде більше, тому що я ж не можу сказати. Так, сьогодні кілька, сельодка, ковбаса, хлібець, макарони, гречка. Ні, ми з вами будемо розсуждати. Мені здається, що я вже забовтався і нам потрібно вже починати. Тож, поїхали. Перше, чого ми будемо з вами починати, це буде спорт. Взагалі, знаєте, я хотів розкласти все, так, знаєте, по групам. Тут хобі, досуг, сім'я, розваги, коханий, кохана, там шкільні друзі, колеги і так далі. Ну, знаєте, сьогодні такого не буде. Я буду так бігти по списку, вдруг вам щось е, сподобається, зачепиться, ви собі запишете, занотуєте і будете користуватися цим і надалі. Я, як е, людина, котра ходить на спорт, <laughs> да, ну я сміюсь, не тому <laughs> я інколи буваю в спортзалі. Так, я інколи виходжу з дому, займаюсь там на тренажерах, які у нас у всіх у дворі є. І, знаєте, водяний баланс. Вода. Вода – це те, що є в нашому організмі, на скільки? На вісімдесят відсотків? На п'ятдесят? дев'яносто? Ну, ви поправите мене. От. І пити воду дуже-дуже корисно і потрібно. Тому усім потрібна ця чортова пляшка для води. Я знаю, що ти займаєшся спортом. Дивись, яка бутилка. І знаєте, ті, хто займається спортом, їм потрібна бутилка не така, не нуль п'ять. Вони чокнуті, вони п'ють по півтора літра. Отакі бутиль вони з собою носять. Тому, якщо у вас є хтось, хто займається спортом, Б- Бутиль йому дуже буде потрібен. Ем, Просто повірте мені. Я, як людина, яка трошки любить пригубить, дуже-дуже ціную штуку, яка є в моєї подруги, це електроштопор. Мені здається, що це електроштопор — це щось таке, що потрібно усім, чесно, навіть якщо ви не... Ні, а хто не п'є? Є такі? Ну, напевно, є такі люди, якщо їм е, він не потрібен, ну пусть лежить, передарять, а що, нічого страшного. Якщо їм не подобається і вони не п'ють, то знайте, що вони займаються куховарством і їм потрібен якась мельниця для спецій, там для солі, для перцю, так от, щоб ти елегантно, як в ресторані, цієї дебелої штуки, яка три метри, і ти так от на своїй тарілочці над пастою береш, так тик-тик-тик-тик-тик, і все, красота. Ну, мені кажеться, здається, що це дуже-дуже потрібна річ. Масленка для олії, масло, яке ти отак от поливаєш на салатик. Та ти що? Мені здається, що це всім потрібно, тому записуємо далі. <laughs> Є такий розділ в мене тут записаний, це м, а подарок з крінжом. Якщо е, ви е, такий приколіст і думаєте, а що ж таке от, м, подарувати, щоб прикольнутися, ребят? Ну, есть кринжовые фартухи для кулинарии. Вот эти, знаєте, з пресом, з цицьками, з, ну, там, зі всім таким, що вісімнадцять плюс. Ну, якщо ви бажаєте, не знаєте, порофлити з когось і так, щоб викинути гроші і щоб ви їх більше не бачили, от купляйте фартух з цицючечками, з присюк. Ну, знаєте, ну, з пресом я б собі теж купив. Мгм, треба подумати. Переміщаємося трошки з кухні, переміщаємося в звичайний наш бит. І а, я в цьому році обов'язково хочу собі а, календар настінний, але не звичайний, знаєте, як там з депутатами. За того, за того, за того, і там з котиками, може там з якимись Ісусами, а може взагалі ви йдете і друкуєте фотки, я тут е, прикріплю, як роблять е, календарі з е, особистими фотками. Е, такі, до речі, дуже популярні е, були декілька років, ну, не як те, <laughs> декілька, ну десь років п'ять-десять назад. Моїй мамі дуже багато дарували е, календарів з її фотками або наші сімейні фото. Мені здається, що якщо ви, ну, бажаєте комусь такому віковому <laughs> подарувати таку приколдесину, а, ну це чо ні, а чо ні? От вона п- п- перегортаєте там один місяць, а там одна фоточка, другий місяць, друга фоточка. Знаєте, якщо ви а, більш такий сучасний і а, у вас розпуста в усі эти б'є, є такі з а, голими, а, зараз, як там було, пожежниками, є з голими, з ким голими, господи, священниками я бачив, боже, та там така, мені здається, що там є куди двигатися, поэтому, ну, розглядаємо такі варіанти. Деякі люди, повертаємося трошки до кухні, дуже лю- полюбляють якийсь вінтаж, якусь таку, такі речі з історією. Мені здається, що це є, як сказати, воно може існувати таке, знаєте, зараз дуже популярно, анкура і все таке. Тому а, посуд, вінтажний посуд, вінтажні прикраси, та що завгодно з барахолки. От, там хтось викидає, ви домой приносите, дарите, даруєте і кажете, о, ну це взагалі реч, ну, двадцятого століття, коли там ще хтось там перднув, сернув і отаке, і забрів. Вот. Ми даруємо, насолоджуємося, це річ з історією. Мені здається, що коли у такого є історія, це додає якось фльору. Ну, якщо ви не бажаєте ходити, наприклад, по барахолкам, ходить, <laughs> міщатися по барахолкам не бажаєте, то заходимо на O L X, на всякі маркетплейси, на пром, та господи, та в Instagram. Заходимо, вбиваємо посуд, вінтаж чи якісь прикраси, і та, там буде стільки, що ви замахаєтеся ще обирати. А повертаємося до більш персональних і речей з історією. В нас я бачив в інсті, дуже багато мені надходило нативної реклами про а, футболки, худі, зіпки з вишивкою звірят. Вон, бачите, тут, ну, ви давно, я думаю, <laughs> побачили. От, а якщо у вашого там приятеля, подруги, колеги є домашнє звірятко, то, скоріш за все, він це звірятко любить. І а, не дарувати же просто футболку, правильно? А тут подаруєте футболку з вишивкою. Мені здається, що це дуже персональний, індивідуальний такий, дуже класний подарунок. І м, буде точно зацінений. Я вам кажу точно, тому що такий я вже подарував. Якщо ми повертаємося до теми а, подарунків, які можна робити самостійно, знаєте, там же вишивка теж м, можна і замовити десь, а можна і спробувати це зробити самому. А якщо ви вже пробуєте робити самому це, то я пропоную просто відкрити на ютубчики відео, як робити шкарпетки на спицях чи крючком. Ну, крючком це складно, а спицями ще можна навчитися. Ви берете, робите домашні шкарпетки. Шарфік, до речі, дуже-дуже просто. В мене такий є, я колись собі в'язав. Це там однотипна якась така стратегія <laughs> у вас вийде, повірте.
А, шарф, рукавички, шкарпеточки, такі речі, тим пач, що в нас тут, ну, на носі свята, мені здається, що, ну, давайте. Пропоную не зациклюватися на речах, які потрібно самому робити, там ще щось. Ми знаємо, що є в компанії завжди така людина, яка не може і не відкрити настолки. Зна- Мені здається, <laughs> що таких людей нема. Є, ну, типа, тут два лагеря. Люди, які полюбляють настолки, люди, люди, яким похрен, лиш би келих був повний. І треті, ко- котрі їх ненавидять. От у мене є подруга, яка їх ненавидить, але інколи, ну, я та людина, котра любить настолки. Але, знаєте, такі простенькі, щоб не напрягати мізки, тому що тут така стратегія, монополія вообще для мене якісь такі, щось таке, знаєте, я не, не... Це не моє. <laughs> А таке Уно можна подарувати, якийсь там Аліас, оці башні, які, е, знаєте, м, м, із, е, м, блядь, із дерев'яних брусочків, е, к- всякі е, штуки, які можна на природі. Ви вийшли з пледом на якусь травичку, в парк. В- По-перше, плед записуємо ще. Ну, ви ж не забуваєте записувати, я сподіваюся. Ні, ну якщо ви не записуєте, ви про- потім просто це пере- перематуйте, переглядайте відео, я буду ж дуже радий новим переглядам, також лайкам, коментарям. І не забувайте про дзвіночок, тому що я що ж, тут ці ідеї, ну де, з- да, назбирав для вас. Повернемося в наші реалії, е, там, де, там, де нема світла, де нема інколи опалення, води, все таке. І коли у нас е, вимикають світло в блекаути, нам потрібні якісь ліхтарики, це дуже корисна річ. Тому ви тут, якщо зараз зловили, о, ні, ні, чекайте. Коли на вулиці нема світла, коли у вас вдома нема світла, то якийсь ліхтарик, який, якась свічка. Ви його тут бачите, он мерцає. А, і вона нас дуже спасає. А, до речі, недалеко відходить від свічок, е, підсвічник. Ви берете, м, купляєте класний підсвічник, даруєте свічки в комплекті, і людина, якої ви робите подарунок, дуже-дуже оцінить. Тому, е, будь ласка, беріть, записуємо, даруємо, тому що в наші часи це дуже-дуже зручна і важлива річ. Повернемося трошки до вінтажу. А ми ж, якщо будемо дарувати кожне свято якісь вінтажні прикраси, каблучки, якісь кольє, сереженьки. Чого? Сереженьки? Сережки. Якщо ми будемо дарувати, то нам же потрібно це кудись складати, не з- не класти ж це ж, блядь, кудись там в стакан, на тумбочку, а якщо кішка, якщо пес, і ух, знесли і все, і нема. Для таких речей повинна бути своя скарбничка, а точніше, Шкатулка, забув слово, извините. <laughs> Що а, це не розкрита тема. А, такі шкатулочки бувають дуже різні, там буває і мелодія внутрі, як якась балерина. Ту-ту-ту-ру-ру-ту-ту-ру. Знаєте, там буває із всяких слонових костей, із кожи, є більш м, дешеві варіанти. Та знаєте, кому яка різниця? Тут е, головне від душі. Але не забувайте, що потрібно дослухатися до побажань е, тої людини, котрій ви це даруєте. Тому якщо цій людині потрібно, і ви почули десь, записали, не запам'ятали. Тому що пам'ятати можемо ми три години, а потім ми вже переключились і забули. Десь там собі нотаточок зробили акуратненько, записали, а потім, коли свято, бачимо, що людина собі не придбала те, що хотіла, ми беремо, ага, тобі потрібна була шкатулка, на! Ще, до речі, якщо ми будемо не відходити від цієї теми, текстиль, плед. Якщо у вас є бюджет, то класно постільну білизну подарувати буде супер тема, але якісну. І е, потрібно знати всякі приколи з е, тої людини, котру ви даруєте, тому що там може бути алергія на якусь синтетику. Мені, наприклад, дуже не подобається шовкові простирадла, вона якась неудобна, неуютна. Ну, коротше, ви зрозуміли, якщо таке буде дарувати, обов'язково дізнайтеся, що любить та людина, нічому вона любить спати. Може, в неї і взагалі розмір кроваті, ну там куча нюансів, тому якщо у вас є бюджет, це дуже-дуже класний подарунок, врахуйте це. Але дуже багато нюансів, будь ласка, не забувайте про нюанси, це дуже важливо. Якщо ми з вами вже залізли у кровать, <laughs> не забуваємо, що піжама – це дуже-дуже приколдесний подарунок. Піжами, всякі сорочки для спання, маски для спання. Але тут теж потрібно знати відношення людини до цих всіх приколів. Тому що от в мене мама, наприклад, вона ненавидить ці маски, вона не може заснути, коли в неї щось отут їй заважає, тому е, і, майте це на увазі і, ну, будьте уважні до людини, кому ви будете дарувати подарунок. Це дуже-дуже важливо. Я, як людина, яка, до речі, працює з дому, інколи дуже полюбляю працювати в кроватці. Ну, що ж тут сказати, да, созвон робочий ми а, інколи проводимо в рубашки, ну, ніхто ж не знає, що в нас там знизу, а там у нас одіяло. А, так, до речі, якщо ми повертаємося до теми роботи вдома, то всі, а, хто працює віддалено, полюбляють працювати з кроваті, а, на, а за кроваттю дуже зручно працювати, коли у вас є якась опора для спини, є такі подушки для спини.
Для спини, для спини, спина. Коротше, якась опора ззаду. <laughs> Коли у вас е, спин, спина рівнесенька, вона не затікає, ви не сидите так, як вурдалака, ну, знаєте. Вам щось там, якась опора, такі подушки дуже класні. А next level – це в нас столики для ноутбуків. Всі, хто працює, ну ладно, не всі. У багатьох, хто працює віддалено, є ноутбуки, і, скоріш за все, вони на них і працюють. Тому подушка за спину, столик, на котрому буде стояти ноутбук, та я вас умоляю, ви що, ну це буде мрія всіх віддалених співробітників. А бувають е, такі випадки, коли людина переїжджає, і ти йдеш на новосілля, і ти взагалі не знаєш, що дарувати. От на такі моменти це може стосуватися і е, свят такого плану, як Новий рік. Інструменти, люденьки, збирати е, стілаж, збирати якісь крісло, стол, ліжко, диван, це все воно скручується якимись болтиками, гайками, туди, сюди, п'яте, десяте. І зазвичай в комплекті до таких речей кладуть, якщо кладуть, такий маленький ключик, котрий ти повинен бути отак от, чик-чик-чик-чик-чик, і крутити чортову полку шість годин. А так, коли ви розполагаєте бюджетом, у вас є, ви даруєте людинці інструмент, і вона шуруповертом, і двадцять хвилин в неї вже пол, полка є. Якщо в неї ще критичне мислення працює в голові, так за десять вона збере, тому що навіть без інструкції. Чпик-пик-пик-пик, і все буде добре. Ну я вам кажу, інструменти – це дуже-дуже класна річ, тому що всякі от ці розводні ключі, викрутки, насадки на шуруповерти, лобзики, перфоратор, та люд, о, та, там взагалі дуже багато є про що казати. Але такі базові настройки – це набор викруток, якщо є бюджет, це шуруповерт. І на перший час людині це буде о! Давайте я вам під, під кінець вже накидаю декілька варіантиків таких, ну, в прагматичну сторону, правильно? Ми ж прийшли від творчості, дому, до викруток. І тут на наступний крок, я вважаю, що, ну, таке логічне продовження, це у нас сертифікати. Сертифікати на масаж, на прогулянку, на екскурсію по місту. Ребятки, ви добре знаєте взагалі місце, де ви живете. Тому що я в своєму місті живу усе своє життя, це тридцять років плюс. Але коли я натрапляю на екскурсії десь у місті і бачу, що люди дивляться на моє місто з сторони туриста, І я про, про, проходжу повз них і такий прислухаюсь, думаю, стоп, а я це взагалі-то ще не чув. Тому даже, навіть ті, тим людям, які вже живуть у якомусь місці дуже довго, я вам гарантую, вони <laughs> не були не усюди. Тому якщо ви знайдете дуже цікаву якусь екскурсію, та бляха, добре, екскурсія, екскурсія, та покатайте людину на конях, даруйте сертифікат на конну їзду. Ну, що теж, ну, по місту прокаталися, по кочугурам поскакали. Ну, та акуратно, якщо там грижа, чи там позвонки якась проблема. Ну, тут також <laughs> треба знати людину. Потрібно їй ці, ця штука чи ні? Алергія, о боже, та ні. Ну, давайте, тільки все грамотно підходимо к підбору подарунка <laughs> дуже грамотно. Ой, ну якщо ми з вами вже болтали про конів, про конів, коні, ко, кінь, про кінь, кіней. Давайте, ну, це ж тварина. Усі люблять е, твариночок. Ну, а хто не любить, до тих питання. Коли ви приходите до людини і в неї є тваринка, люди, ну ви ж, я раджу, от як вам людина, у котрої три тваринки, я раджу приходити у гості не тільки з печенням для того, як ви будете пити чайпіті. Буде дуже приємно людині, у котрій є тваринки, щось принести для тваринки. Тож бо, ви даруєте подаруночок господарю і такий маленький презентик е, тваринці. Мені здається, це дуже мило, це показує, що ви не байдужа людина, що ви дуже підтримуєте зацікавленість господаря в його улюбленці. Ну, коротше, це дуже миленько, тому, будь ласка, користуйтеся. І я думаю, що буде останнє, що я вам запропоную, це сертифікати на всякі платформи типа Netflix, H B O, YouTube, Telegram Premium. Telegram Premium, до речі, в мене, звісно, нема, але я інколи бачу, що там є функція, точніше, не інколи, я бачу, що там є функція, що не можна відправляти голосові з повідомлень, <laughs> або е, там е, щось там таке було. Ну, коротше, там можна обмежити е, якийсь е, на вас вплив звині. <laughs> То мені здається, що дуже, знаєте, дуже приколесна штука. Да? Даруєте е, сертифікат чи підписку на рік, людина користується рік, е, по, підвищує свій рівень, така енергія, більш е, вальяжний стан стає. Мені здається, що це дуже класний подарунок, обов'язково скористуйтеся. Ви повинні точно після цього відео вийти зі списком в нотатках, що ви будете дарувати, або е, запишете щось із мого списку в свій вішліст. Чого? Це ж теж ідея, правильно? Правильно?
Все. А, на сьогодні, мої любі, а, всі поради для вас закінчилися. А, які поради? Ми ж з вами а, напередодні взагалі-то свят. В нас тут скоро а, Різдво, Новий рік, всякі коляда і все таке. Тому а, я не знаю, зв'яжемося, зустрінемося ми з вами в цьому році ще чи не зустрінемося. А, я думав, воно буде бахкати. Єба. Я не знаю, зустрінемося ми вам, з вами в цьому році чи ні, але я хочу, звісно, привітати вас з Новим роком, побажати всього найкращого, звісно, не зупинятися на тому, де ви зараз є, розвиватися і бути цікавою людиною. <laughs> Я був дуже радий вас сьогодні бачити. Дякую вам за перегляд. Ще побачимося. Зі святами. Па-па. Ой, сухе. Боже. Просеко. А як оці всіх Монако їх ці просеко п'ють? Інтересно. Хотів бахнути, нема.